Ну, дуже важливим, як же ж. Я в першому класі колись була, але таке 1 вересня в мене вперше. Дуже хвилюємось, ну, але це приємне хвилювання. Так, я задавала це питання моєму сину. Він сказав, ну, він з розумінням до цього поставився, він розуміє, що це треба. Так, хотів до школи, але був здивований, що це так довго буде, що це майже 12 років. Так. Оце його дуже здивувало. Так, а так нормально, в принципі. Ну, як важко. Зараз, в принципі, все має, важкість має ціну, просто в гроші, скажімо, це фінансове питання, звичайно. А так, в принципі, ми готувалися, ми знали, 1 вересня це не було несподіванкою, ми готувалися.
Мені перший день у школі добрий.
А чи сумуєш вже за дитячим садком?
Та я якось не дуже сумую.
А до школи хотів?
Ну так.
А познайомився вже з вчителькою?
Так.
І як тобі?
Подобалось.
Сподобалося. А що сьогодні робила 1 вересня?
Ну, роздавала там квитки.
Якось вас розважали?
Так, розважала.
Мені здається, сьогодні дуже важливий день, тому що це перший раз перший клас для мого сина, і я думаю, що це доволі таки така подія важлива, ну, яка запам'ятається дітям на все життя. Дуже хвилювалась насправді, тому що були у нас такі великі збори. Також я як представник батьківського комітету, ми прикрашали клас, закуповували багато цікавого для наших дітей, щоб вони запам'ятали це свято. Насправді, ну, сьогодні зранку було важко, тому що це треба було підняти. І я чула декілька разів: "Мам, я не піду в школу", <laughs> тому я думаю, що насправді, ну, буде якийсь період адаптації, коли ми будемо через "не хочу" збиратися.
Цей день важливий для кожного з батьків, тому що перший раз дитина йде в перший клас. Можливо, в когось це перша дитина, у когось друга дитина. Це новий етап життя як дорослого, так і малої дитини, яка вже стає на рівень вище. Звичайно, хвилювалися. Як кожен з батьків, підготовка, як сприйме дитина, на яке в неї буде ставлення. Перше враження завжди важливе, особливо для дітей. Важко, взагалі не важко, але важко вспівати і домашні справи, і робочі справи, і саму сумістити підготовку. Але це такі, як поточні завдання.